Мої вітання усім добрим людям. Хто придбав собі басейна, але досі не придбав пилисоса, а вірніше я хотів би сказати, що це буде не пилисос, а брудосос для басейну, то ось вам такий невеличкий лайфхак. Брудосос чи пилисос, ну, він коштує грошей, а от ця приблуда, вона взагалі нічого не коштує. І так, що ми зробили? Першим чином ми походили по колу басейну, щоб весь бруд, який був на дні, зібрався всередині у невеличку таку кубку. Поки це все він збирався, я взяв отаку каністру. На верхній кран не звертайте уваги, я хотів зробити експеримент, який не вдався. Отже, каністра. Знизу робимо отвір. Якимось чином, яким вам подобається, в цей отвір примастирюємо шлангочку і все. Брудосос готовий. Що ми далі робимо? Ми шлангочку опускаємо в те місце, де бруд, і опускаємо каністру на низ, на самий низ. І от той бруд, що тут є, він дуже файно збирається за счет от тої тяги, яка утворюється, ну то звичайна фізика. І не треба ніяких брудососів, пилисосів. А все збирається дуже файно, дуже красиво. І у вас тут нічого взагалі не лишається. Отож, ловіть лайфхак і хай вам щастить!